Понад 200 учасників із області цієї п'ятниці складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання у Полтавському педуніверситеті. Для них підготували півтора десятки аудиторій та вже отримали частину засобів для профілактики коронавірусу.
Є дезінфікуючі засоби, ємкість 1 літр, є антисептик для рук ємкістю 500 мл і туалетне мило рідке, і паперові серветки. Це буде і в туалетах, і на проході, там, де буде на прохідній, де будуть заходити учасники тестування. І по наявності, подивимося по кількості, тому що у нас залишиться, ми будемо намагатися забезпечити і кожну аудиторію.
А два безконтактних термометри у закладі лишилися від попереднього ЗНО.
При вході до пункту тестування кожен учасник повинен показати необхідний пакет документів, а також пройти температурний скринінг. Після цього на спеціальному стенді має знайти своє прізвище серед переліку, біля якого буде зазначений номер аудиторії.
Ці аудиторії по 15 осіб вміщують. Дистанція, от ви можете побачити візуально, на якій дистанції кожен учасник буде знаходитися один від одного. Ну, якщо ми ось покажемо, протягнемо руки, то тут більше, ніж 1,5 метра між кожним учасником тестування.
Окрім цього пункту, в області працюватиме ще 70, понад півсотні у школах, 15 у вишах та ще один на базі закладу профтехосвіти. На засоби захисту та антисептики для них із держбюджету витратили 620 тисяч гривень, каже заступниця директора обласного департаменту освіти.
Вже закуплено 8522 халати ізоляційних одноразових, 8522 захисних щитків, 1313 літрів дезінфікуючих засобів для обробки рук, 1980 одиниць дезінфікуючих засобів для обробки поверхонь. У вівторок, тобто завтра, очікується поставка, а 19 травня все буде роздано на пункти тестування.
Вимоги до пунктів цього року такі ж, як і торік. Їх будуть перевіряти представники обласної держпродспоживслужби.
Ми будемо перевіряти підготовку до цього тестування, а саме, чи визначені маршрути учасників з метою забезпечення як можна меншого контакту між учасниками тестування. Також, чи складено графік, з яким будуть заходити ці учасники тестування. Значить, чи визначені місця розсадки учасників тестування, і наголошую, що відстань між ними потрібна бути не менше, ніж 1,2 метра. Обов'язково під час тестування повинна проводитись термометрія. Учасники не повинні мати ознак будь-яких респіраторних захворювань.
Цього року основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться 21 травня тестуванням із хімії і завершиться 15 червня складанням географії. На Полтавщині тести писатимуть приблизно 13 тисяч учасників. Кожен може обрати щонайбільше 5 навчальних предметів із 13. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.